Друзі, привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди платформ по заробітку в інтернеті. У цих розборах підкажу, чи можна заробити, чи все ж таки це черговий лохотрон. Завдяки спільноті і хорошій команді, де я зараз працюю онлайн, я навчилась розрізняти достойні платформи від скамів. Якщо вам цікаво, то підпишіться на мій канал і включіть дзвіночок. На вас очікує дуже багато розборів платформ, на яких можна реально заробити. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Сьогодні на огляді платформа, яка залетіла в простори українського інтернету зовсім недавно. Її назва Earner, вона подібна чимось на колишній заскамлений Cofire. Розберемо з вами реєстрацію, огляд платформи зсередини, що потрібно зробити, щоб отримати прибуток, і найголовніше, чи виводить ця платформа. Тому раджу додивитися це відео до кінця. Отож, поїхали. Реєстрація. Вводимо мобільний номер без плюс три вісім нуль, він вже тут вказаний. Далі придумуємо пароль, підтверджуємо пароль. Якщо ви перейдете по моєму посиланню, яке буде під відео, то у вас код запрошення буде заповнений і код підтвердження, збоку картинка з цифрами. Так як я вже зареєструвалася, заходимо. Нас вітають повідомленням. Все пише на українській мові, так як це є українська платформа. Нам дають при реєстрації шістсот гривень бонусу для активації віп один. Ми їх, звичайно, зняти не можемо. Бачите, золотий дохід пише шістсот гривень. Ну, зато у нас є віп один. Що нам потрібно робити? Заходимо в завдання і ось тут, де кнопочка «Почати», виконуємо кожен день сім завдань. Так як я сьогодні вже виконувала, в мене немає. І за кожне завдання вам буде нараховуватися десь по гривні, дві, а може і три. Як вам повезе. Заходимо в мій баланс рахунку, скільки заробили, є дохід команди, тобто можна запрошувати друзів, знайомих, вони теж будуть виконувати кожен день ці сім завдань, і у вас буде збільшуватись ваш дохід. Ось, запросити друзів. Тут ми беремо реферальне посилання, моя банківська карта. Сюди потрібно буде вписати банківську карту. Я ще поки не вписувала. Коли заходимо на головну сторіночку, ось тут, можна поповняти картою або ю ес ді ти. І так само можна виводити. Можна на карту і на криптогаманець. Допомога новачкам. Ось тут розписано все про віпи, запитання і на них відповіді. Мінімальна сума зняття шістсот гривень. Якщо запрошені наші друзі виконують завдання, то ви отримуєте від них вісім відсотків комісії щодня. Тобто, якщо ваші друзі отримали в сумі сто гривень, то ви отримаєте вісім гривень. Коли нажмемо підтримку, ми бачимо, що у них є телеграм-канал. Раджу зайти до них, приєднатися до їхнього офіційного каналу, відправляючи скріни своєї головної сторінки із виконаними завданнями кожен день, ви зможете отримати п'ять гривень бонусу. Чи це лохотрон, чи скам, я поки що сказати не можу. Чи виводить вона також, тому що цій платформі всього-навсього два дні. Зареєстровані вони п'ятнадцятого вересня цього року. Я поки що послідкую за нею, обов'язково знімлю для вас ще одне відео, чи вдалося мені вивести з цієї платформи. Підписуйтеся на канал, продовження по цій платформі обов'язково буде. Мене навчили заробляти гроші, а не їх втрачати. Абсолютно безкоштовно я отримала багато навиків, які використовую у своєму заробітку з перших днів навчання. Це завдяки нашій крутій спільноті WestHub. Якщо ви теж так хочете, то запрошую вас завітати до нас, познайомитися з нашим ботом-помічником, в якому ви знайдете дуже хороший міні-курс «Простий шлях у світ криптовалюти». Після проходження його зможете взяти участь у розіграші п'яти доларів. Не втрачайте можливості, тому що інколи все набагато легше, чим ви собі уявляєте. І розібратися у цьому зможе кожен, навіть дитина. Посилання на бота я залишу під відео і в закріплених повідомленнях. До зустрічі у наступному відео.